Друзі, сьогодні ми у БЕРЕЗАНІ на республіканському стадіоні, де відбудеться матч. Команда БЕРЕЗАНЬ у жовтій формі, друзі. БЕРЕЗАНЬ, чемпіонат БЕРЕЗАНІ І БАРИШІВКИ. І команда СЕМЕНІВКИ в чорно-білій формі. І там наші хлопчики, і там. Вітання Збройним силам України за надану можливість грати, бути присутніми, друзі. Чудово. Саня. <laughs> Саня Галицький, а Саня з БЕРЕЗАНІ, воно. Вітання. І будемо дивитися чудо із чудес сьогодні вечором. Друзі, команди виходять на поле. Розові футболки. БЕРЕЗАНЬ. Слава Україні! Героям слава! Чорно-білі СЕМЕНІВКА. Привітайте, друзі, командам. Будемо дивитися. Хороший футболчик, хороший. Розпочалася. Ох, чуть не прольот. Прольот, прольотний буде. Угловий, друзі. Чудово. От тобі перша хвилина і вже стрьом. Будемо дивитися далі. Федоренко на угловий. На подачці буде. Не торопимося. Тепло, гарно, друзі. Будемо дивитися подачку. БЕРЕЗАНЬ і СЕМЕНІВКА. Обидвом командам, щоб покращити медалі. Дзенькіт. А який кому попаде? Ще один. Ще один подачний. Макс. Подача. Ой, хорошо полетів. Винос. Винос, але ми ще й занести. Простріл. Юра. Юра. Федоренко. Ох, Олежка! Олежка! Ні, ні, ні. Вася Савченко. Подача. Махнув ручкою. Ех, трохи не підмахнули. Продовжується. Да. Але там воно вже.
Подумками штурмують, але не штурмується. Штрафний удар. БЕРЕЗАНЬ. БЕРЕЗАНЬ пробиватиме. Що там? Вася. Саня з Березані вкидає. Укидний. Команди претендують на медалі, але хтось трошки на лучше попаде, а хтось на поганеньке, а поганеньке зразу, друзі, немає. Це медалі за участь і важкий труд футболістів і колективу, хто займається цим питанням. Угловий. БЕРЕЗАНЬ. Що там зробиться? Підскоки. Тільки підскоки. Не удар. Куди? Навкид. А там. Ой, не дали, не дали. Олешка. Олешку затрамбував Галицький. У землю посадив. Тільки хай росте. Що там? Оно-но, хороший прольот. Ой, назріває, назріває, назрівне. <laughs> Ого. Ого. От вам і ого. 11 метрів, мабуть. 11-метровий. Галицький. БЕРЕЗАНЬ. Хорошо, Юра взяв! Юра взяв от Сані. Ось взяв як положено, друзі. Дивимося далі. Дивимося. От вам страхіття почнеться вже. Після цього будуть зажигалочки. Костя. Олешка. Олешка, наказуй! Наказуй на трохи! Трохи! О, трохи не читається, друзі. А міг би б наказати трохи більше. БЕРЕЗАНЬ в атаці. Прощупують. Ну це щупать. Хо. Да. Уже. СЕМЕНІВКА. Центр поля. Контроль Федоренко.
Винос Саня з Березані, винос. Рівненька ком. Рівненько. Федоренко. Поспішають. Не торопясь. Свисточок. Попили водички. <laughs> Команди зіграно 25 хвилин, 0-0, друзі. І мимо. Юра Лайтата вводить м'яч за Семеновку. Трохи хлопчики покинули семеновську команду, перейшли в Березань, друзі. Перейшли у Березань. Там харчування трохи, наверное, <laughs> лучше, може, це я так сказав, харчування, да. Вася! Вася! Чуть! Отскок! Нема. Отскок, отскокний. І там валяють. І там валяють. Кубками, кубками передвигаються, друзі. Хлопчики. Але бігають хорошо. Кубками й хорошо. Молодці. Не скучно нам на полі. Чи це їм на полі, а нам от-ота. Що там Назріва? Ох, трохи зрізався Назрівун. Юра перший на м'ячику. А другенький Каліна. Трохи не встиг. Середа, Погодін. Центр поля. Перехват Костя. Лахвазанчик. Ох, ляскіт. Ляскіт. І сидять. Обоє. Обоє. А куди будуть транспортувати м'ячик? В сторону Семеновки. Що там?
Що там? А там? Не дать проривочки. Погодін. Полуденний. Погодін. Хорошо. Винесли інфекцію із цієї половинки. Але вона проситься сюди знову. БЕРЕЗАНЬ і СЕМЕНІВКА. 0-0. Був 11-метровий, Галицький не забив, Юра Галайтата його зупинив. Не забив, а той зупинив. Подача угловий. БЕРЕЗАНЬ. Подачка. Воно хороше. Що там? Ой, Галицький винос. Винос. А тут ще може бути і занос. Саня Погодін. Оце як розпочнуть. Занос. Полуденний. Що там? І Макс. Ох, височенький, красивий. Полуденний. Що там? Ой, намутять, намутять потужний мимо. Що там? І знов під удар. Що там? Ох, винос. Винос. 0-0. Закінчується перший тайм. Але можливості в обох команд є і були. І не один. Можливий і неможливий. Оно. Що там, свисток? Не хотять. Оце засвистів. Подача углового. СЕМЕНІВКА. Ой, хороший підскочок. Супер. Трошки неприцільно. Олешка. Ого! Ого! Свисток! Свисток пішов юзом. Будемо дивитися, друзі, що тут за ого. 11-метровий. Оно взяв! 11-метровий теж взяв. Узяв, узявний. Поки дивився, що там було, так чуть не зафіксував. Трудовий. Воно без труда і рибку з пруда. Казала одна молодиця. Да. Дивимося далі, друзі. Другий тайм 0-0.
БЕРЕЗАНЬ і СЕМЕНІВКА. Чемпіонат БАРИШІВКИ і БЕРЕЗАНІ. Воно вскакує. І дивися, не дать. Дають і не дають. Ніхто не втягне, бо витягують. І знову обрізочки не дать. Не дать. Ой, біда, нема біди. Вона продовжується. Двигаться там. О, штрафні Семеновки. Семеновка, контратака. Легенька, легенька. Поки легенька. Ходять. І нема, нема. Нема кому, друзі. Нема. Лафазанчик. Ой! Виносний. Костя. На Юру. На Юру. Костя. Підхват. Буде контратака. Ні-ні. Ні-ні. Чудово захист. Пока чудово. Погодін. Макс. Максик. О, хороший, чуть не зашатали. Макса штрафні. Лафазанчик. Подача углового. 0-0. БЕРЕЗАНЬ СЕМЕНІВКА. А очечки комусь треба. Обом командам. Обом. Лафазанчик. О, но, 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 рушив Дімка ручечками. Ручечками отпихнув от пихуна. І Юра виніс. От вам і полетів. Полетів. І затримав Костячка. Затримав. А була б неприємність. Але вона там. Не дать ударить. Не дать. Не дать. Ой, напосужують. Березанці напосужують. Ух, хороший. Височенький. БЕРЕЗАНЬ.
А вже Семеновка. Ой. Савченко. Що там? Підхват. Хороше. Двіжухи. Але без рахунку 0-0. Без рахунку поки. БЕРЕЗАНЬ і Семеновка. Олешка. Перехват хороший. Хороший. Да. Скорость ця.
Грай, блядь! Так свистка нема, ёб твою мать!
Ого, Саня! Сипонув. Штрафний, центр поля. Подача. Хороший, тільки легенький. Олешка. Урівається. Блокують. І вже назріва. Ні, нічого не назріва. Макс летить. Полуденний. Що там? Що там свисточок? Штрафний удар, 10 метрів до штрафного круга. Федоренко на м'ячі. Березанці в обороні. І що тут буде? Зразу подивимося. Може, щось? Щось? Ох ти йо! Ох ти, Хведюсик! Ох ти ж, братино, синок! 1-0, Семеновка у Березані завдала гола завдатком. Вітання командам. Граємо далі, друзі. Це вже щось, це вже щось. Ще один штрафненький. Макс і Савченко біля пузира. І трошки прольот. Що там, Дімочка? Федоренко. Ух! Дуплет по-своєму.
Оно-но. Оно-но. Оно-но, піддавлюють. І трошки помиляється. Піддавлюють. А це можна, ну, може коштувати. Коштувати. Голик. Гольовий. Чудово Федоренко поборовся. І не дають йому. Оно-но, що витворяють. Акробатика. За це. Ану. Галицький. Оно. Не получилося в Сані. Галицького. І тут получилося. Да. Чудова атмосфера. Ударів нема, тільки шморгають. Да. Ой, свисток. Ух ти, воротник! Ох тикнув! Ох тикнув, замітив. Чудово. Подача углового. Федоренко. Дивимося. Хороший. Ох! Винесли. Акуратно винесли. Акуратно. Що там Юра? На випередженні трошки не встиг. Трошки. Оно навіс. Навісний. Хорошо. А тут контратака може бути. На прокид собі. Ох, і хороший. Що там? Хорошо. Діма. Діма. 1-0. Семеновка виграє у другому таймі у команди Березань. Залишилось хвилин 15 другого тайму дограти. Але поки 1-0 за Семеновкою. Поки. Що там? Що там?
Ой. Упускають. Не впустили. Полуденний. Ох, Стасик. Да, там херня. Семеновка, Антончик. Що там? Ах ти! Стасік! У його теж дід із Гайшина, друзі. Стасік, дід із Гайшина, Горбовий, друзі. Вітання, 2-0. 2-0 за Семеновкою проти Березані. Чудово. Дивимося далі. Ще є хвилин 5, 8, 12. Що там? Що там? Зариваємося. Назріва. Винос. Хороший. Чудовий. Чудовий. Ой, хорошо, Стасічок! О! Хорошо. Зачепив красиво. Чудово. <laughs> Чудово. Оце і все. Оце і все, друзі. Оце і все. А це і все. От вам і за що, і про що. В одному моменті три катапульти і розборочка. Емоції Березані. Свисточок. 2-0 за Семеновкою, друзі. Емоційки хороші, але це все на площадці контрольовано. Черки зараховують. Ох ти, куди ж ти б'єш по копитах? Чи це на шлямбур? Ой, на-на-на. А-на-на-на. Бачиш? І жовта. Жовта, жовтизна. Що там? Чудово. Чудово. Можливість ще є. Щось побігать може. Хіба що побігать. Лафазанчик.
Оно-но! Оно-но! От вам знову нонончик. І тихенький свисточок. Будемо дивитися, штрафненький хороший должен бути. Штрафний удар. Трохи зузили, щоб видно було прольоти і недольоти. Хто там битиме? Федоренко, Савченко чи Макс? Чи... О, перекладина ж золота! Отскокна. Отскокна перекладина. Стасік.
Давай, давай, малий! Не делай, не делай!
Лагозанчик. Вася. Федоренко. Макс. Ручечка. Ручечка, свисточок легенький, м'якенький, але свисточок. І там трошки порушення, але буде перве. Перве од судді. Одміряє шагометром, у його там на кармані є. Шагометр, <laughs> шагометр. Дивимося. Середа. Високо й далеченько. Ой, там морока заскочила. Морока! Ой, одна морочлива морока. 1-2, відігралися трохи березанці, а часу все мало і мало. Ось ривочок, ривочок. І воротник на виході. Що там? Акуратно, бо на вихватках Березань може знов ускочить у зону, а там наробить клопоту. Ручечки. Ніженьки. Андрюха Назарова. Шатанули. Березанські шатунці. І буде штрафний. Ож ти з центра поля.
Пошти центр. Що там? Хороший. І закінчилася гра. СЕМЕНІВКА виграла у Березані 2-1 у чемпіонаті Баришівки і Березані. Вітання обом командам і дякуємо Збройним силам за можливість грати і бути присутніми. Слава Україні! Героям слава, друзі!